Вітаю! Ви дивитесь епізоди, і з вами у студії Саша Костриба. Сьогодні у випуску. Стрілянина з погонею у самісінькому центрі Києва. У Києві пройшов тридцять шостий український тиждень моди. Столичне дно. В Києві пройшов фестиваль паніки та істерики. двадцять третього березня Віктора Януковича-молодшого поховали на військовому цвинтарі у Севастополі. Нагадаємо, що молодший син екс-президента України Віктор Янукович загинув двадцять другого березня на Байкалі. Машина, за кермом якої він знаходився, провалилась під лід. Його товаришам вдалося врятуватись. Сам Янукович-молодший опинився під водою, не встигнувши розстібнути ременя безпеки. двадцять сьомого березня біля Бессарабського ринку відбулася стрілянина. Двоє чоловіків отримали тілесні ушкодження, в тому числі й працівник міліції. Злочинці на автомобілі із фальшивими номерами переслідували чоловіка, потім вони відкрили по ньому вогонь. Олександр Терещук, очільник київської міліції, заявив, що затримано трьох громадян Азербайджану, вилучено два автомобілі та пістолет, в якого стріляли. двадцятого квітня авіакомпанія «Візер» припинить свою діяльність. Таке рішення керівництво компанії прийняло через тривалу напруженість на сході країни та економічну кризу. Зараз «Візер» виконує шістнадцять рейсів на двох літаках. Один з літаків залишиться в Києві і буде використовуватись авіакомпанією «Візер Хангарі». Другий літак перебазують у словацьке місто Кошице. Закриють маршрути в Барселону, Валенсію, Кутаїсі, Москву, Мілан, Неаполь та Венецію. Пасажирам, що купили квитки на ці рейси, повернуть гроші. Департамент транспорт... Департамент транспортної інфраструктури Києва оголошує конкурс. Киянам пропонують намалювати креативні дорожні знаки населених пунктів та транспортних розв'язок. Проекти можна залишати на фейсбук-сторінці департаменту. Також через Фейсбук можна буде позбавитись покинутих на вулиці автівок. Якщо у вашому дворі роками стоїть заіржавіла машина, просто сфотографуйте її та викладіть фото на сторінку департаменту. У Києві триває дванадцятий фестиваль документального кіно «Докудейс». Тематика міжнародного фестивалю «Права людини». Всі фільми показують безкоштовно одразу у кількох кінотеатрах. Цього року особливо популярними є стрічки про Майдан. Докудейс триватиме до двадцять сьомого березня. У центрі Києва відкрилась скульптура, яка роздає Wi-Fi. Тестували її наші журналісти Стелла Шабліовська та Настя Калита.
А ви підзаряджались колись від інтерактивної скульптури? Раніше це було можливим лише у Лондоні, Берліні, Стокгольмі та Нью-Йорку, а відтепер і у Києві. Ходімо подивимось.
Як справи?
Це Гік. Він вміє вітатися і пропонувати вам свою допомогу. Від такої інтерактивної скульптури можна підключатись до безкоштовного Wi-Fi, заряджати свої мобільні пристрої, а також дивитися новини. Але Гіку не виповнило ще й тижня, а екран з його рук вже поцупили. За задумом ка ем де а, така скульптура має стати першою у процесі перетворення Києва на інтерактивне місто. Ми запитали українців, чого їм не вистачає для інтерактивності у Києві.
Прикольно, если бы в Киеве было какое-то место, вот как в ка пэ и, Поляна там, или в Кану, там тоже все в студгородке собираются.
То на Wi-Fi, а нам не вистачає чотири джі. У нас був недавно розіграний тендер на три джі, і, власне, я не розумію чому, бо це вже застарілі технології.
Считаю, что а, в Киеве не хватает вот интернета, это первое, потому что у нас как бы есть три джи, но его нету на самом деле. А, что еще? Цены, э, курс доллара не, политика не, вне политики.
Стелла Шабліовська, Настя Калита, спеціально для епізодів.
Як один пост у Фейсбук може перерости в багатотисячний фестиваль? Детальніше в сюжеті Іри Мовчан та Насті Дев'ятової.
И было сказано: купи пакет соли, через месяц ты купишь на него Печерск. Аллилуйя! Давайте же поднимем свои руки вверх.
Поділитися переживаннями із сантехніком-психологом, оплакати ціни на бензин та попрати брендові пакети. Цими вихідними в Києві пройшов перший фестиваль паніки та істерики на дні.
Гречка есть гречка, не вопрос. Йоу.
Учасники та гості фесту мали змогу вдосталь попанікувати,
Я не в туалет? О, боже!
покуштувати жебрацьке меню
Кровь русских берез! Бесплатно!
та навіть зняти стрес.
Побачив себе в зеркалі одна гривня.
Загалом попанікувати прийшли понад шістнадцять тисяч відвідувачів.
Началось все с того, что доллар вырос, и все начали паниковать, чем же буду мыть голову, а что же, как же я без авокадо? Появился пост в Фейсбуке двадцать четвёртого февраля. Я создала ивент на основе этого поста и пригласила двести друзей. Вечером это было семнадцать тысяч, через пару дней сорок тысяч человек, которые собирались сюда прийти. И вот вы видите, что происходит.
Організатори запевняють, продовження буде і обов'язково неочікуване.
В этом конкурсе побеждает собака!
Іра Дев'ятова, Настя Мовчан, спеціально для епізодів.
Українська художниця Наталія Вуглицька пише портрети відомих політиків. Якими вона бачить Віктора Януковича та Володимира Путіна, дізнавалась Олеся Василець.
Перша в Україні виставка картин у стилі гіперреалізму порадувала очі відвідувачів з різних куточків країни. Молода художниця Наталія Вуглицька – уроженка Вінниці, а зараз киянка, визнана першим і поки що єдиним художником-гіперреалістом в Україні.
Як говориться, очі – дзеркало душі людини, тому я вирішила зобразити обличчя політичних діячів, антигероїв і відобразити у їхніх очах саме їхню справжню сутність.
Картини вісімнадцятирічної Наталії сьогодні відомі не лише в Україні, а й за кордоном. Вартість деяких з них вимірюється десятками тисяч доларів.
Я люблю свята, музей і два картину, які малюють художники. Мені малювати подобається.
Ці картини, це портрет Путіна, портрет тирана Януковича, в якому відображаються люди і гроші, з якими він був на них помішаний. Це дуже актуально. І сама виставка дуже вражає.
На виставку Наталя запросила й давніх друзів, учасника «Голосу країни» співака Ярослава Родіоненка та українську скрипальку Юлію Омельчук. Найближчим часом Наталія Вуглицька планує організувати масштабну виставку в Пінчук арт-центрі. Олеся Василець спеціально для епізодів.
Нова колекція Ukrainian Fashion Week поєднала практичність і витонченість. Які новинки вдягнуть українські модники цього сезону, знає Леся Василець.
Новий сезон Всеукраїнського тижня моди пройшов під гаслом «Комфорт і стиль». Увагу здобули найвідоміші українські бренди.
Я очень давно занималась текстилем на протяжении двадцати лет, потом ушла с этой сферы деятельности. Когда был один из первых э, Ukrainian Fashion Week, я начала принимать участие, потому что очень много было молодых дизайнеров тогда. Сейчас перспектива молодых людей, которые одеваются, они одеваются практично, это правильно. А если при этом это еще и эстетично, я считаю, что это будущее.
Я брала участь у показі е, дизайнера Міла Негро. Бордова сукня, вона дуже гарна. Тут різні е, пошиті елементи, дуже яскраво виглядала з такими високими е, перчатками.
Цьогорічна чоловіча колекція «Весна-літо» особливо сподобалася самим же чоловікам, мовляв, і вишукано, і зручно.
Сьогодні я прийшов на показ відомого і культового у своєму е, плані дизайнера Богдан Кас. Е, наразі я одягнений сьогодні від, саме від цього дизайнера. Прийшов познайомитися з його новою колекцією.
Після показу гості фотографувалися на фоні символічних літер ю еф ве, купували прикраси та демонстрували один одному модні вбрання. Олеся Василець спеціально для епізодів.
Найдешевшу квартиру в Києві в цьому році продали за двадцять вісім тисяч доларів. На сайтах з пошуку нерухомості багато пропозицій на квартири від тридцяти до сорока тисяч. Таке різке падіння цін пояснюється інфляцією, а також підвищенням тарифів за комуналку. Найдорожчий район Києва – Печерський, недалеко пішли Шевченківський, Солом'янський та Оболонський райони. Найдешевші – Деснянський та Святошинський. У дві тисячі чотирнадцятому ціни у деяких районах впали майже на сорок відсотків. На Троєщині, наприклад, квадратний метр можна купити менше, ніж за тисячу доларів. Чи є ажіотаж на ринку нерухомості та як купити квартиру? Сьогодні говоримо з київським ріелтором Юрієм Дев'ятовим. Вітаю, Юрію.
Доброго дня.
Одразу перше питання до вас. Як змінився попит за останні місяці на столичну нерухомість?
На жаль, попит зараз на протязі цього року він впав. В зв'язку з тим, що спроможність населення купувати квартиру упала теж.
Угу. А які райони зараз є найпопулярнішими, які, можливо, не втрачають е, попит?
Ну, купують квартиру в залежності, кому що потрібно. Значить, купують квартиру зараз бажано купують так, як, як кажуть, в ринок або й нижче ринка. Тому що попит, він не перевищує пропозиції. Тобто пропозицій зараз дуже багато на ринку, а попиту такого великого немає. Тому що, ну, дві причини. Тому що у людей немає грошей, тому що в країні у нас неспокійно. І ринок може тільки оживитися тоді, коли буде е, іпотека. Іпотеки зараз немає.
А ще таке питання, чи є різниця між е, пропозицією, попитом на первинному і вторинному ринку? Різниця у цінах, можливо, у попиті?
Ну, різниця, звичайно, є. Ну, можемо сказати так, що перед тим, як був такий великий скачок долара, коли він був на чорному ринку десь під сорок гривень за один долар, то, звичайно, у кого була гривня, вони всі пішли купувати квартири, тобто вкладати ці гроші, у кого вони були, гривню. Тому що такі великі компанії забудівників, як Київгорстрой, Позняки, Жилбуд, вони свої ціни на той час залишили в гривнях. Але зараз такого вже нема, вже всі ціни переведені знову-таки по курсу. І тому такого ажіотажу, як ми бачили перед цим скачком, вже немає.
А як можна знайти зараз ріелтора? Ну, от який алгоритм дій в пошуку ріелтора?
Ну, е, краще за все, е, це ріелтор за рекомендацією. Або треба йти в відомі такі е, ріелторські компанії, які е, є на ринку в Україні. Тому що, щоб, як кажуть, не втрапити в халепу.
Угу. І таке останнє питання, а, найпрактичніше. А скільки буде коштувати, наприклад, однокімнатна квартира десь на лівому березі? Ну, приблизно.
Знову ж таки, це диференційно треба до цього питання підходити, тому що е, новобудівля це буде десь коштувати приблизно в Київгорстрої це десь двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень за один квадратний метр. Але це ще тоді, коли будинок не здав в експлуатацію. Коли будинок здається в експлуатацію, то ціна автоматично підіймається десь на десять відсотків. А вторинний ринок – це тут в залежності від району, від будинку, з якого матеріалу він побудований, якому він стану, стані знаходиться, в якому стані квартира. Ну, готельного типу можна зараз купити однокімнатну квартиру. Це такому найбільш дешевому сегменті, це можна знайти десь тридцять тисяч, навіть можна знайти за двадцять п'ять, але це, звичайно, під ремонт. А нормальні квартири, вони, звичайно, коштують десь, знову ж таки, в залежності від будинку на вторинному, на вторинному ринку квартир десь, ну, можна купити п'ятдесят-шістдесят тисяч, це таки нормально.
Дякуємо за ваші відповіді, Юрію. А з нами був ріелтор Юрій Дев'ятов, який розповів про зміни на ринку нерухомості у зв'язку з кризою. На сьогодні це всі новини. З вами був я, Саша Костриба. Гарних вам вихідних.